Отже, ефір триває, і вже повітряні сили відзвітували про те, якою ця ніч була для України. Зараз ми готові ці цифри оприлюднити для вас. Отже, відомо про те, що цієї ночі було збито 63 ворожих БПЛА типу «Шахед», а 64 безпілотники-імітатори не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені. Загалом же противник атакував повітряний простір України 137 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами з різних напрямків. Це Шаталов, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ. Ну і загалом уже відбій повітряної тривоги зараз пролунав у столиці. Знаємо, що близько 20 хвилин взагалі була повітряна тривога у нашому місті. Причиною став безпілотник невстановленого типу, який рухався поблизу Броварів, а потім і у Дніпровському районі столиці.
Щороку інтернет-шахраї викрадають в українців сотні мільйонів гривень. На початку 2025-го активізувалися шахраї, які надсилають українцям листи нібито від імені системи держпослуг «Дія». В них аферисти пропонують отримати щорічне податкове відшкодування. Насправді крадуть дані карток і обчищають рахунки жертв. Про це попереджали в Центрі протидії дезінформації при РНБО. А в таких листах одержувачам пропонують перейти на сайт, візуально схожий на портал «Дія». Якщо жертва це зробить, далі від неї вимагатимуть ввести особисті дані, зокрема і реквізити банківської карти. Ці дані можуть використовувати, щоб не просто обчистити карту, але й вкрасти її, прив'язавши банківський обліковий запис до нового пристрою.
Шахраї почали активно використовувати підмінені QR-коди для викрадення банківських даних, особливо у місцях швидких оплат, на паркоматах, фестивалях, благодійних зборах коштів. Про це повідомив департамент кіберполіції. Зловмисники використовують підроблені коди, які перенаправляють користувачів на фішингові сайти, що імітують справжні онлайн-сервіси. Шахраї підміняють офіційні QR-коди і розміщують фальшиві наклейки. Натомість зовні відрізнити підроблений код від справжнього дуже складно. Відтак люди самі передають шахраям доступ до своїх банківських рахунків. Аби уникнути фінансових втрат, важливо уважно перевіряти посилання перед уведенням конфіденційної інформації.